Що ти тут робиш? А, ти типа втикаєш? Ну, супер. О, третій день уже закінчується ігрою, тому да, на цьому будемо закінчувати. Тому так. Тому. А, лягли спать. <laughs> Що ви лазите по моїй хаті? <laughs> Диви. <laughs> Тільки лягли спать. Щоб не втикали. Що там таке? А ну, а ну, а ну, подожди, подожди, дайте я патрулю сейчас, секунду. <laughs> І ще раз. <laughs> А ну, а ну, а ну, а ну, а ну, а ну, що там? О! О! Прикинь. А, я тебе влупив, ти мене цей саме. А, ось ти козел. Понятно, мені тобі треба цей саме прикольно.